Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
15 вересня 2025 року заступник міського голови та начальник управління комунальних ресурсів Сергій Швайка провів прийом мешканців Миргорода. Під час зустрічі громадяни звернулися з питаннями щодо благоустрою, стану комунальних мереж та безпеки на дорогах. Жителі вулиці Микиші попросили продовжити роботи з централізованого водопостачання. На вулиці Горамішвілі повідомили про аварійні дерева та небезпечну електроопору, що потребують негайного втручання. Мешканці будинку на Старосвітській 1 скаржилися на підтоплення будинку під час дощів через проблеми з водовідведенням. Крім того, люди з інших вулиць висловили занепокоєння через інтенсивний рух вантажівок, що створює шум, руйнує дороги та загрожує безпеці. Вони пропонують обмежити проїзд великогабаритного транспорту через житлові квартали. Сергій Швайка запевнив, що всі звернення зареєстровані та передані відповідним службам для опрацювання, а контроль за виконанням робіт буде здійснюватися особисто ним. 17 вересня відбулося засідання виконавчого комітету Миргородської міської ради. У ході роботи спочатку ухвалили рішення з поточних питань, підготовлених відділами та управліннями міської ради. Серед основних рішень заслухано інформацію служби у справах дітей, продовжено термін перебування малолітньої дитини у сім'ї патронатного вихователя та внесено зміни до рішення щодо надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій. Виконавчий комітет розглянув питання розвитку бізнесу, торгівлі та туризму, зокрема продовження оренди та надання в оренду елементів благоустрою для розміщення малих архітектурних форм і тимчасових споруд для підприємницької діяльності, а також припинення дії окремих попередніх рішень. Обговорено дозвіл на розміщення зовнішньої реклами, ведення квартирного обліку та зняття статусу службового житла. Окрему увагу приділили соціальній сфері. Ухвалено рішення про надання матеріальної допомоги мешканцям громади, у тому числі сім'ям загиблих і поранених захисників та захисниць України, на загальну суму 120 тисяч гривень, а також одноразової матеріальної допомоги на поховання загиблого військовослужбовця за рахунок бюджетних коштів міської територіальної громади на суму 40 тисяч гривень. Крім цього, виділено кошти на виплати 24 захисникам громади на загальну суму 145 тисяч гривень та грошову допомогу потерпілим захисникам і захисницям України на загальну суму 120 тисяч гривень. Виконавчий комітет затвердив порядок надання транспортної соціальної послуги «Соціальне таксі», що забезпечить пересування соціально вразливих категорій громадян.
Дана транспортна послуга є одним із видів соціальних послуг, які надаються територіальним центром жителям, які зареєстровані проживають в Миргородській міській територіальній громаді, або внутрішньо переміщеним особам, зареєстрованим і які проживають на території громади. Транспортна соціальна послуга надається отримувачам за рахунок бюджетних коштів з установленням диференційованої плати залежно від доходу отримувача соціальних послуг і за рахунок отримувача соціальних послуг або третіх осіб.
Серед інших рішень – виплата одноразової матеріальної допомоги при народженні дитини на загальну суму 81 тисяча гривень та загальну суму в 12 тисяч гривень для внутрішньо переміщених осіб. Також розглянули питання списання майна з балансу виконкому. Виконавчий комітет одностайно проголосував за створення комісії з питань публічних інвестицій, яка буде координувати розподіл бюджетних коштів на проєкти та програми громади. Комісія проводитиме засідання, взаємодіятиме з органами влади та експертами, а інформація про її склад і діяльність розміщуватиметься на офіційному сайті міської ради.
Повноваження даної комісії, вірніше, основними завданнями буде те, що здійснюватиметься розподіл відповідно публічних інвестицій на середньостроковий період, застосовуватиметься єдиний підхід до визначення оптимальних джерел і механізмів фінансового забезпечення, а також забезпечення дотримання граничних обсягів видатків і сприяння ефективному використанню бюджетних коштів.
Завершальним з блоку поточних питань стало затвердження мережі закладів загальної середньої, дошкільної та позашкільної освіти на 2025-2026 навчальний рік та визначення контингенту учнів і вихованців у них, що сприятиме створенню безпечного та організованого освітнього середовища. Головним питанням порядку денного був звіт про стан ефективності використання комунального майна громади. Наголос зробили на оформленні технічної документації та реєстрації прав власності, адже частина об'єктів, переданих від сільських рад, досі офіційно не зареєстрована.
Проведено інвентаризацію майна, поновлено та виготовлено технічну документацію на 23 об'єкти нерухомого майна з послідуючою реєстрацією права комунальної власності. Також проведено 4 конкурси оцінювачів нерухомого майна, визначені переможці, оцінювачі працюють. Укладено та діють 75 договорів оренди нежитлових приміщень, з них 15 договорів, по яких здійснюється орендна плата на пільгових умовах встановленням орендної плати 1 гривня на рік, 58 з них з громадськими організаціями та іншими неприбутковими. На пільгових умовах укладаються договори також для потреб оборони. Таких договорів на сьогодні 12. Також для потреб відділів управлінь виконавчих органів укладено 38 договорів різного роду оренди. Надходження від оренди об'єктів комунальної власності, тих об'єктів, які перебувають на балансі управління комунальних ресурсів, складає 321 тисяча 920 гривень. За 2024 рік така сума склала 485 тисяч 71 гривня.
Водночас залишається проблема боргів окремих орендарів, яку вирішують у судовому порядку. Виконком також обговорив проведення конкурсів оцінювачів і аукціонів з оренди та приватизації. Частина з них не відбулася через відсутність учасників, проте до кінця року заплановано ще 6. В умовах воєнного стану переглядаються умови оренди, орендарям дозволено проводити ремонти та поліпшення майна з можливістю зарахування витрат у рахунок орендної плати. Виконавчий комітет працює організовано та регулярно, що сприяє ефективному управлінню та своєчасному прийняттю рішень для розвитку громади. Наступне засідання виконавчого комітету запланували на жовтень.
17 вересня Україна відзначає День рятівника, вшановуючи мужність і відвагу тих, хто щодня ризикує власним життям, аби врятувати інше. У Миргороді цього дня привітали працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, які стали символом стійкості та самовідданості. За сумлінне виконання обов'язків, високий професіоналізм із нагоди свята найкращих працівників Миргородського районного управління цивільного захисту та превентивної діяльності Головного управління ДСНС України у Полтавській області відзначили грамотами Миргородської районної ради, районної військової адміністрації, Миргородської міської ради, а також нагрудними знаками за відвагу в надзвичайній ситуації від районного управління. Привітальні слова висловили представники районної та міської влади.
Це свято для всіх, хто входить в систему ДСНС, і рятувальників, і працівників аварійно-рятувальної служби, і фахівців Державної служби надзвичайних ситуацій. Я хотів би вам подякувати за вашу сумлінну, щоденну, важку, кропітливу роботу. Ви ті, хто перші приїздите на наслідки надзвичайних ситуацій, на ліквідацію стихійних лих.
Дійсно, ваша професія, вона надзвичайно важлива і в мирний час. Особливо сьогодні, коли в нашій країні військовий стан, ваша професія просто необхідна і важлива, бо ви ті, хто допомагаєте, рятуєте, ліквідовуєте наслідки всіх жахіть, які зараз є на нашій землі.
І сьогодні, на жаль, ваша робота ускладнюється тим, що працювати вам доводиться дійсно в умовах воєнного стану, під постійні звуки сирен повітряної тривоги, під загрозами повторних або масових ракетних або шахедних обстрілів. Тому низький уклін вам від всієї громади за вашу сумлінну працю. Ви дійсно є прикладом професіоналізму, мужності, дійсно з честю виконувати свій обов'язок.
До привітань долучилися також керівник Миргородського районного відділу поліції Віталій Ярмолюк і заступник командира частини психологічної підтримки персоналу, начальник відділення психологічної підтримки військової частини А-1356, підполковник Андрій Драчишин. Вони подякували рятувальникам за постійну готовність прийти на допомогу у найскладніші моменти, коли кожна секунда має значення. Своїх колег привітав і начальник Миргородського районного управління цивільного захисту та превентивної діяльності Руслан Назаренко.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять героїв-рятівників, які загинули під час виконання обов'язку. Їхній подвиг назавжди залишиться прикладом мужності та самопожертви. Сьогодні рятівники – це не лише ті, хто приборкує пожежі чи допомагає під час надзвичайних ситуацій у мирний час. У дні війни вони стали невидимим фронтом, що рятує життя там, де пролунали вибухи.
Якби наша професія загалом полягає з боротьбою з надзвичайними ситуаціями, тому в мирний час доводиться, найчастіше, звичайно, з пожежами, але поряд з тим бувають і дорожньо-транспортні пригоди, тобто ДТП, і без котиків на деревах також не обходиться, <laughs> доводиться і їх також рятувати. Ну а враховуючи умови сьогодення, воєнний стан, часто доводиться ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів, як ракетних, так і безпілотних літальних апаратів.
Пан Ігор наголосив, що його робота не заради подяк, а за покликом серця.
З власного досвіду, коли десь на якійсь події допомагаєш людям, чи то ліквідуєш їм пожежу, чи ще щось, люди від щирого серця говорять дякую. А так загалом ми не працюємо для того, щоб нам дякували. Це якби наша робота і нам дякую говорити нам не обов'язково. Тому це наша робота, ми її будемо виконувати і виконуємо в будь-якому випадку. Дуже приємно, щиро вдячні місцевому самоврядуванню. Кожного року нас щиро вітають, вручають грамоти. Тому щиро вдячні, чесно, дуже приємно.
Миргородські рятівники – це люди, які стоять на сторожі життя і безпеки. Їхня щоденна праця – непомітний, але незамінний подвиг, що заслуговує на вдячність і пошану. Адже саме вони завжди приходять першими тоді, коли потрібна допомога.
До Дня міста ми вирішили запитати у мешканців та гостей Миргорода, чим саме для них особливе це місто. Адже кожен має свою відповідь. Для когось це спогади дитинства, для когось затишні вулиці, парки чи лікувальні джерела, а для когось люди, що творять неповторну атмосферу міста. У кожного свій Миргород. Тому ми вийшли на вулиці міста, аби почути найщиріші відповіді на просте, але важливе запитання: чим вам подобається Миргород?
Зелень, мабуть, чудова природа. Курорт дуже красивий.
Ну, багато чого є цікавого. Є де відпочити, подобається і маркет, і все, що тут знаходиться.
Миргородською калюжею, як завжди, ми знаємо, да, там чудове місце для відпочинку. Такий чудовий город, він у нас такий один на всьому білому світі.
Подобається благоустрій. Благоустрій міста, місто чисте, дякую спецкомунтрансу. Травичка покошена, сміттям проблем немає. Кількість магазинів подобається, кількість аптек.
Взагалі жити подобається. Повітря чисте.
Мені дуже понравилось, чесно вам скажу, я не ожидав. Я не ожидав такої красоти. Повітря свіже, природа, дерева, от все зелене, все гарне. Ну, понятно, зелене це залежить від пори року. Тобто, ну, не знаю, ну мені сподобалось все. Спокійно, тобто, водичка рядом, місточок красиво, все, лавочка, є де посидіти, де відпочити.
Я в ньому вже живу 50 років. Я дуже, дуже люблю це місто. Але більше всього ми переживаємо, що весь центр все нічого. Йдуть паралельні вулиці. Навіть взяти вулицю Кашинську, на якій стоїть пам'ятник нашій бувшій Воскресінській церкві. Це прекрасне місто на другому боці. Це будинок ще Кашинського, знаменитого миргородського лікаря.
В Миргороді дуже спокійно, це раз. Але й до війни нам тут подобалося, бо тут якось відпочиваєш душею. От така аура в місті дуже гарна, бо нема такої сутолоки, нема оце поспіху. Якось так, ну, дуже добра річка така хороша. Я сьогодні вранці йшла, дуже така тиша була, і, ну, як дзеркало хорол. І навіть небо відбивалося, ну, просто краса така краса.
Ну, чисте, гарне, мирне, тихе. Максим, ти любиш Миргород?
Люблю Миргород.
<laughs> Тобі подобається тут гуляти?
Да.
Тут гарно?
Гарно.
А куди ми зараз йдемо?
Ідемо до черепах.
До черепах.
Так, ну давайте.
Скверів багато, фонтанчики, все гаразд.
Угу.
Гарне місто, затишне, красиве. Відпочивати гарно.
Саме місто дуже привабливе, воно затишне, таке компактне, все поряд, і торгові центри, і ринки, і автовокзал, люди привітні, що теж вражає позитивно. Ну, особливо подобається ось сквер біля торгового центру. Да, там завжди приємно посидіти, лавочки, завжди приємно там провести час. Фонтанчики заспокоюють. Ну і така атмосфера затишна. Дуже приємне місто і відвідувати його завжди приємно. І ми кожен рік це робимо, приїжджаємо і відпочиваємо тут.
Хтось із наших співрозмовників прожив у місті все своє життя, а хтось уперше побачив його лише вчора. Але їх усіх об'єднує одне – Миргород назавжди залишиться в їхньому серці і пам'яті.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу. Ми шукаємо відповідальних працівників на такі посади: вантажники, обвалювальники м'яса, забійники худоби, пакувальники. Гарантуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування та дружній колектив. Якщо ви прагнете працювати у надійній компанії, телефонуйте просто зараз. Номер для довідок 067 48 77 331. Звертатись до Оксани. Миргородський м'ясокомбінат. Стабільна робота для стабільного життя.
Рятувальники долають полум'я і дим, розміновують землю від смертельних небезпек, розбирають завали. І неважливо де, у вогні чи у воді, на землі або у повітрі. Надзвичайники роблять усе, що здавалося б неможливим, аби врятувати життя. Титани сміливо дивляться в очі небезпеці та перемагають її. 17 вересня – День рятівника. Скажи їм дякую.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.